Друзі, усім величезне вітання. День Незалежності, великий день. Хочеться привітати усю країну, сказати, що незважаючи на те, що в нас дуже складний час, але ми все одно не втрачаємо оптимізм. І сьогодні в нас в гостях Олександр Поворознюк, довго представляти не буду. Олександре, вітаю вас.
Слава Україні, слава Зе Се У, всіх зі святом, зі святом незалежності, свободи. Ми дуже сильна нація, і ми і ще раз, і ще раз доказуємо це. І хочу вам сказати одне, що на сьогоднішній день наші Збройні Сили України найкращі, наші Збройні Сили найсильніші. По духу. Я говорив це і говорю, по духу.
Пане Олександре, скажіть, сьогодні от е, вся країна вже прокинулась від тривог, тривоги постійно, є прильоти в різних, в різних регіонах України. Як сьогодні ваш день відбувається? Що День Незалежності дві тисячі двадцять другого року уявляє, от, уявляє собою у вас? Який у вас день сьогодні?
Ну, дивіться, наш день, мій день почався з учора ще не в звичному режимі. Знаєте, в чому не в звичність заключається? В тому, що я вчора е, машину оставив возле офісу, а сам пішком через все селище пройшовся пішком, щоб мене всі побачили, що Поворознюк на місці, нікуди не втік і він з людьми. Це саме перше, що я зробив, тому що я е, на дев'яте мая, коли такі ото всі е, були, скажімо так, е, на це все предпосилки, скажімо так, бо на цю ж дурачка не можна повлияти, в нього ж, ну, непонятно, що в нього в голові. Коли говорили там на дев'яте мая, там і то, і то, я просто чисто, ну, скажімо так, я живу е, сьогодні війною двадцять чотири на сім, я роблю все для перемоги, і е, коли в мене виникла можливість поїхати забрати машину на Західну Україну, я восьму ночі виїхав, навіть не знав, що це дев'яте число. І коли мені зранку в одинадцять часов телефон красний, е, Фейсбук весь красний, що Поворознюк утік, значить будуть бомбити, е, я зробив дуже просто. Позвонив до своєї помічниці, сказав, поїдь, візьми машину у мене, в охрану візьми ключі, пригони, постав коло офісу, і все, і всі стали на, на місце. Всі вже дзвонять, говорять, я його бачила, в Фейсбуці машина коло офісу, наш Поворознюк на місці, на все нормально. Тому я вирішив не повторювати помилку дев'ятого мая і вчора зробив зовсім по-іншому. І сьогодні везде на місці, щоб мене всі бачили.
Тобто всі знають, що Поворознюк на місці, День Незалежності спокійний у вашому регіоні?
Однозначно спокійний, тому що я можу, я говорив і поговорю, я можу все прогарантувати, спокійність, крім ракет. От ракет ніхто не застрахований, але я хочу цим доказати, що я, я з людьми, я з ними і до кінця.
Олександр Григорович, скажіть, будь ласка, от мене, наприклад, сьогодні зранку дуже вразила, вразила інформація, цинічна, як завжди, е, Лукашенко привітав Україну з Днем Незалежності і побажав мирного неба. Аж огидно ці слова казати. От коли ви про це почули, що ви відчули, яка у вас була реакція?
Ну, у мене склалося таке враження, що Лукашенко просто йшов на роботу, е, е, як ніколи, напевно, теж вирішив пройтись пішком, і коли він йшов по тротуару, напевно, стояв стовп. Як обично, людям нормальним совітують обійти, а він, напевно, ударився головою. Поэтому у нього такі дурні мислі в голову і прийшли, що він сам не розуміє, що він говорить. Ну, це вже наскільки мерзко, що просто він, напевно, ну, йому самому стидно того, що він вже говорить. Він ж просто не розуміє, наскільки він вже є проститутка Путіна. Він просто цього, ну, я не скажу, що він не розуміє, просто він робить вид, що він нічого не бачить. На самом деле це низько, подло, і на його місці я б лучше закрив би свою вафельницю і більше ніколи в житті не вспливав.
Таке питання, дивіться, в нас ранок, знову ж таки, насичений. Я, я пропоную поговорити про свіжі події. Е, Запорізька область. Е, я думаю, ви чули Іван Сушко, підрив машини. Це історія про колаборантів, які почали співпрацювати з Російською Федерацією. Е, питання е, до вас. От після нашої перемоги, моя особиста думка, до колаборантів має бути, ну, ставлення е, не менш жорстким, ніж до військових злочинців з Росії. От взагалі ваша думка, що потрібно робити з такими людьми, які перейшли на бік ворога?
Е, ви знаєте, ну, е, народ може розуміти у цих випадках тільки позицію сили. І е, з такими людьми, які принесли е, скільки горя нашому народу, скільки дітей, скільки жінок, скільки наших хлопців, скільки погибло із-за цих ідіотів, як по-другому назвати, я, я ще не знаю. Але е, з такими людьми треба дуже жорстко. Я це говорив і говорю, хай це буде радикалізм, хай це буде розказують, які, що, що це неправильно, але отаких людей треба прилюдно розстрілювати на площаді, не дивлячись на те, що в нас є е, е, на смертну кару там е, определені запрети, але я б сказав би, що е, отут треба просто жорстко показувати силу в тому, що якщо от за тебе померло десять, чого в нас на сьогоднішній день дають пожизненно тим, кого він убив там двоє там, і одного з отягчаючими, а коли за цих ідіотів вмирають сотні людей, їх просто так там в тюрму сажають п'ятнадцять років, да, та він вийде через п'ятнадцять років. А що буде з тими дітьми і, і жінками, і людьми, які погибли?
Зачем далеко ходити? дев'яносто кілометрів від нас Кременчук. Хто верне життя отих всіх, хто знаходився в магазині в той час? Їх треба просто вішати і розстрілювати, тоді буде порядок. Там, де починається, я, я все время всіх, я завжди говорив, там, де е, починається е, предательство, должна закінчуватися демократія. І тоді буде все правильно.
Я правильно розумію, от ви як людина, яка відповідаєте за свій регіон, якби ви дізналися про те, давайте, не дай Боже, не дай Боже, що е, у вас от е, люди подібні існують, розправа була б е, доволі таки жорсткою. Я правильно розумію? Якщо, не дай Боже, таке б відбулося.
Дивіться, ну, е, в нас були такі моменти, були такі, і е, діло в тому, що в нас не доходило до розправи, вони десь пропадали. Я не знаю, може тікали в Росію чи де, ну їх до сих пор не може ніхто знайти.
Самі тікали, ну, самі пропадали.
Ну, самі тікали, я не вспів їх тронути. Да.
Пане Олександре, що ще хотів з вами поговорити? Дивіться, зараз весь світ е, каже про те, що насправді Путін дуже сильно вже хоче переговорів. Звичайно, переговорів на вигідних для нього, о, ну, на вигідних для нього умовах. Е, чи погоджуєтесь ви з тим, що в будь-якому разі зараз переговори з ним Україні не потрібні і потрібно робити методично свою справу, яку і роблять е, Збройні Сили України? Ваша думка стосовно цього?
Значить, дивіться, моя думка була і остається одною єдиною. Це моя думка, і нехай вона буде така, яка вона є. Значить, чого зараз Путін хоче йти на переговори? Тому що, ну, по-перше, він вже почувствував позицію сили. І коли людина бачить, що вона вже програла, але їй треба якось вийти з положення. З положення вона має вийти тільки так, що давайте ось зараз чимось якось договоримося. Та де ж ти був тоді, коли ми хотіли цих переговорів? Де ти був тоді, коли ми не хотіли, щоб люди помирали, погибали, щоб ти не бомбив? Де ж ти тоді був? А тепер уже народ заведений до такої степені, що нам уже де ті ракети летять, блядь, і як вони летять. Але ми будемо їх так, що, блядь, вони... Я їм, знаєте, що в Криму совітував, коли подивився відео, коли вони кажуть, ой, біжать, через мост біжать. Знаєте, що їм посовітував?
Так, так.
Лодки всі скупляйте, баржі всі скупляйте, і веслами в ту сторону, це буде безопасно, бо на мост вийдете, хімер зроблять свою роботу, пізда буде, тікайте через річку. От і все. Коли він почувствував позицію сили, тепер він хоче переговорів. Так тепер і будуть переговори, якщо й будуть, тільки по нашим умовам, тільки на наших условиях. Якщо отдасте і підете просто нахуй отсюда, значить, ну, я думаю, що Зеленський прийме рішення, ну, окей. А якщо він почне розказувати, та оцю територію віддайте, отут, а не пішли ви, ви нам все віддасте.
Е, Чисто людське питання. Ви вже зачепили цю тему. Коли бачите е, вибухи військових об'єктів е, в Криму, коли бачите, що насправді е, відбувається на, на тимчасово окупованому півострові, от що ви відчуваєте в цей, в цей момент?
Кайф неповторимий. Просто кайф. А ще ото, коли, блядь, дивлюся, як ці, блядь, проститутки бігають по, по е, пляжу і говорять, мама, надо сйобувати, так це ну просто кайф. А чого ви тікаєте? Так чого ви, блядь? Ну дивіться, ми ж не тікаємо від своєї землі. Ми на ній були, є і будемо, сука, чого ж ви тікаєте, блядь? Ну це кайф неописуємий. Я думаю, що це тільки початок, а далі ще буде.
Пане Олександре, от стосовно початку, а, хотів вас запитати. Зараз існує така думка, що взагалі російське суспільство, я, я кажу про, про росіян середньостатистичних, як це прийнято казати, не про керівництво держави, що вони можуть відчути, що таке війна, що вийти на вулиці, протестувати проти режиму Путіна лише, лише тоді, коли на собі відчують, що таке повітряні тривоги, не навчальні, а реальні, що таке вибухи і так далі. Ви погоджуєтесь з цією думкою чи ні?
Сто процентів погоджуюся. От коли е, і треба на кожній бомбі, яка прилетить там на територію Росії, написати за що? За Кременчук, за Вінницю, за Донецьк, за Херсон. І за все отак писати. Знаєте, як ми на одній бомбі напис- написали «Москаль, не бійся бомби із долини, а бійся хлопців з Петрівщини». Отак треба на кожній писати і отсилати їм подарочки. І повірте, я думаю, що е, в них е, думка поміняється по поводу того, що вони недоторкані. Знаєте, чого зараз така ситуація? Я вам зараз скажу по-простому. Безнаказаність завжди порождає зло. От якщо чоловік дивиться, що йому раз рук зійшло, два рази, другий, три, чотири, п'ять, він буде це робити е, пожизненно, і він подумає, що це всю життя так воно сходить з рук. І от наскільки їм оце, е, ну, для того, щоб зараз е, поміняти думку росіян, я вважаю, що треба два способи. Два способи. Або кожному поставити клізму в вухо, щоб вимити оте гамно, яке вони напічкані Соловйовим і е, цією Скобєєвою, чи як її там, її фамілію точно не знаю. Або другий варіант, відповідати тим же, чим вони, і тоді до них дойде наконець, що, ну, там же теж люди, і так же, так же само страдають, і їм теж больно, ну дуже больно. Одним больно е, душевно, другим е, фізично, але больно. Коли вони це зрозуміють, ну, напевно, тільки от два способи, які є для того, щоб вони це зрозуміли. Я вважаю, це правильно, і ми будемо це робити, і будемо робити, хоча я е, говорив в своїх інтерв'ю, що якщо ми е, е, почнемо бомбити Росію, то ми будемо такі самі, як вони, ми нічим не будемо відрізнятися. Да? Але ж на сьогоднішній день дивіться, що, що ми робимо. Це ж, виходить, ми ж не бомбимо, це в них бавовна взривається, вони ж курять не в, не в определених містах, це ж не ми.
Ну, курити треба вміти, це теж правда.
Совершенно правильно, да. От як не, як не вмію курити, я не курю.
А скажіть, а ви не курите?
Я допомагаю просто підкурювати.
А, я зрозумів. Я зрозумів. Олександр Григорович, таке питання ще, ще до вас. Якщо я тут в чомусь не правий по фактажу, поправте мене. Зараз, кілька там тижнів тому з'явилася інформація про те, що депутат Петро Порошенко має намір подати в суд на студію «Квартал дев'яносто п'ять» відносно вашої заяви про те, що Петро Порошенко вкла-, вкрав тридцять два мільйони гривень. Що це за історія і чи, і чи відповідає е, оця інформація дійсності, що е, є якісь питання стосовно іску до суду? Чи є таке?
Ну, я просто не можу зрозуміти, чого він подає на дев'яносто п'ятий квартал, от просто не можу, не можу зрозуміти. Це ж я сказав, так нехай на мене подає, а потім ми будемо доказувати, куди ці гроші пішли, чого вони пішли у Міжнародний інвестиційний банк, а не в якийсь другий банк. Кличка приплетемо ще туди, тому що це ж, ну, як не як, а двадцять процентів державних гарантій було в банку Хрещатик. Скажіть мені, будь ласка, е, ну, президента в той час Петра Порошенка, при якому президенту може таке статися, коли державний банк, ви подивіться, що було із приватом, думали, що те саме, да? Але державний банк, там були державні гарантії, держава викупила і став він повністю державний. А тут просто двадцять процентів державних е, процентів просто улетіло, улітучилось. А улітучилось куди? У банк Порошенка, який на той час був президентом. Він не туди в суд подає. Хай сюди подає в суд, і ми будемо боротися.
До вас не зверталися стосовно...
Ні, поки ні.
Але інформацію зафіксуємо. Тобто е, ваша заява про тридцять два мільйони гривень, вона залишається актуальною. Ви, ну, ви...
Так, так, у мене ж документи всі є. У мене банк Хрещатик вкрав тридцять два мільйони. Коли я приїхав до управляючого в банк, мені сказав, що ось дивися, всі бабки перейшли, е, Кличко дав команду, всі бабки перечислять е, на, між, у Міжнародний інвестиційний банк. Ну, а це банк Порошенка. Що, про що далі говорити? От тут в мене і, ну, що в мене вкрав гроші інвестиційний, Міжнародний інвестиційний банк, який належить Порошенку. Значить, Порошенко вкрав, будучи президентом.
Е, дивіться, в мене таке питання. Ви неодноразово, коли тільки е, почалася коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, підкреслюю, повномасштабне вторгнення, тому що війна у нас в країні, на жаль, триває вже вісім років. Я забути не можу ваші слова, доволі щирі, відверті, прямі, про те, що, на жаль, зараз багато людей продовжують грати в політиканство, багато з політиків. Ви там називали прізвище Юлії Тимошенко, Петра Порошенка. А скажіть, будь ласка, в мене трошки інше питання. От півроку війни минуло. Чи є зараз в Україні політики, до яких, можливо, ви не надто позитивно ставились до, до двадцять четвертого числа, але про яких ви змінили свою думку? Є такі люди?
Ну, таких, щоб я кардинально змінив думку, немає. От щоб кардинально змінив думку, ну немає. Знаєте, коли е, мене е, спитали от за, ту, за ті всі біди, які принесла Росія, от як ви е, рахуєте, що потрібно е, з росіянами зробити? Я сказав, е, по течії должен, должні пливти хороші росіяни, а проти течії погані росіяни, але все одно пливти. Ну, я, я не скажу, що є такі люди, які, я рахую, що це вони зробили з переляку. Я, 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 кроме, єдиний випадок, оце, кого я можу прирівняти до цього всього, це е, Вілкул. От Сашко, от реально, він, ну, він з перших днів взяв, от я е, так розумію, що все одно він був причетний до партії регіонів, там, до О Пзе Ж, чи як там, я не знаю, ну, опозиційний блок, чи хто там.
Так.
Але от оце, оце реальний приклад, другого я просто не наблюдаю, так, щоб я сказав, що він кардинально помінявся. Але от тут людина дійсно з перших днів взяла, виступила з, ти, з таким, от, от знаєте, він, він сам зарядив, він сам, сам їхав мости взривати, щоб ви понімали. Це він все сам робив з перших днів. Оце дійсно людина, яка на сьогоднішній день заслуговує на повагу. Хоча я кому не говорю це все, багато хто е, із заздрості, я реально розумію, що з заздрості говорить, та він там то, та хай там і хто то. Війна показала, хто є хто. І от вам один маленький приклад, що от Вілкул Олександр Юрійович – це та людина, яка от якраз війну і показала, що він патріот України і незалежно від того, до якої партії належить, він був, є і стається патріотом України.
Скажіть, будь ласка, як ви сприйняли зараз весь інтернет, дуже великий галас піднявся, як ви сприйняли заяву пана Арестовича про те, що він не виключає можливості балотування свого в кандидати в президенти? Як ви, як ви до цього ставитесь? Ваша думка особиста людська.
Та ну поки ніяк. Ну я знаю, я знаю одне, що, от знаєте, я колись чисто случайно подивився інтерв'ю одної людини, як, який казав, що ви знаєте, от ви Зеленського будете спочатку не восприймати, потім будете до нього потрошку привикати, а потім ви ще будете просити, щоб він остався. Поэтому я вам скажу, що на, на фоні сьогоднішнього нашого президента Володимира Зеленського шансів ні в кого немає. Поэтому думати про що зараз, це говорить ні о чому, а ні о чому говорити я не привик.
Я зрозумів. Скажіть, кілька останніх питань. Що це за історія? Розкажіть, будь ласка, хочеться трошки позитиву наш, на, нашим глядачам дати. Скажіть, будь ласка, е, чи насправді, якщо я не правий, поправте мене, що на подвір'ї вашого будинку закопаний танк росіян?
О, бачите, оце вже ближе к темі. Значить, я тут думаю, чого люди в гражданським по балкам, по моїм позиціям е, лазять, шукають танк. Вони вже е, квадрокоптерами, я одного чуть не збив, оказується, то наші мені передають, а вони літають на моїх угодіях везде і охоту угодіям шукають танк.
Обережно.
Я вам хочу сказати, вони його не знайдуть. А буквально через пару неділь ми соберемо всіх журналістів, і я офіційно передам, ми його вже повністю там відремонтували. Саме більше було е, паяльною лампою випалить букву «З». Ми його вже покрасили, усовершенствували, е, написали «За Петрівщину» на всіх етіх. І мені не треба там сто тисяч, які обіцяв Зеленський за танка, хто е, трофей здобуде. Я його безкоштовно передам на Зе Се У. Ну, але, але це зроблю публічно. Так що нехай вони його не шукають, бо це ж вони везде вже, оказується, пошукали і вирішили, що треба опис, наверно, дома мене зробити, що він дома мене заритий. Ні.
Ну, але танк є.
Є, звісно, є. Є.
Скажіть мені, будь ласка, я е, чудово розумію, що окрім такого, знаєте, медійного вашого життя, з початку війни, насправді, з початку повномасштабного вторгнення, було багато і стресових ситуацій, і серйозних ситуацій у вас, таких, яких, можливо, навіть про які не завжди хочеться говорити. У мене, от я завжди дивуюсь тому, коли чую перехвати російських солдатів, так? Коли чую їх висловлювання і так далі. Можете, будь ласка, і я знаю, що ви, у вас був досвід спілкування з російськими солдатами, от можете згадати якусь фразу, якийсь діалог в розмові з ними, що вас найбільше вразило?
<laughs> Ну, в мене, в мене був досвід спілкування один єдиний раз, якраз коли танками е, отжимали.
Так.
Ну, по-перше, що я не знав, що він так багато їсть, той танк.
Я привіз сто літрів солярки, коли закінчилася солярка, і думав, що це мені хватить ще неділю по селу покататися. А оказується, що мені знову не хватило доїхати. Ну, там друга історія про це все. Але коли ми одного е, хотіли взяти в плен, мені просто, ну, інтересно було. От, і коли е, сиділи в бабушки, в дідушки, після війни теж, я думаю, що бабушка, дідушка ті живі, ще, бо нам зараз нема доступу туди ходити, туди, куди ми ходили, до по інтернету, що тепер не можу туди ходити. Е, <laughs> ну, мені було проще тоді, коли не було в мене узнаваємості. Зараз просто, ну, я вже і бороду прицепляв, і, і ну, колись подивитися мене в тому снаряженні, я спеціально зробили фотографію, там, коли ми ходили.
Серйозно, так? Да?
Ну, ну не виходить вже так. Жарко сильно в бороді ходить, воно чешеться. О, так діло в тому, що коли ми це, я йому говорю, ну, хотіли взяти його, це, він говорить, я в туалет хочу. Я говорю, піди на сходи, піди подивись, там, сходи, посери, сука. А він дивиться на це і каже, я в комнаті срати не буду. Ну, він навіть не розуміє, що це у, е, ну, в хаті бабушка, дедушка живуть, ну, з усіма удобствами, є туалет у хаті, є ванна в хаті.
Я розумію.
Він навіть не розуміє, він думав, що це, ну, вони вже там треба, е, я в Вологді служив, то я всю хуйню знаю, це треба для того, щоб в туалет йти, це треба сорок метрів через город пройти і сходити в туалет. А тут іди в хату, він каже, і так він і обосрався у, у, у хаті, ну, не пішов у хату срати в комнату.
Найбільше враження, так? Да?
То мені не повезло, один м'ясом давився, другий обосрався, я ж його не візьму обосраний в машину. Він з переляку помер, ніхто його не бив навіть.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, е- закінчиться життя е- Володимира Путіна? Це буде міжнародний трибунал після нашої перемоги, чи він не доживе до нього?
Я думаю, що не доживе, або він застрелиться, або його застрелять. Я не думаю, що він доживе до е, трибуналу, тому що, ну, такі люди, розумієте, він вже наскільки увлекся всім цим, вже скільки гріха на його е, совісті, що, ну, це був би найкращий виход для всіх, просто взяти і застрелитися. Ну, а якщо ні, то я думаю, якщо він ще е, троне Запорозьку ГЕС, то я думаю, що йому ласти пришиють другі. Ну, тобто, найдуть, як його убрати, але то, що він тобі там двісті двійників наробив, найдуть, де він е, без двойника, поэтому його це не спасе.
Олександр Григорович, скажіть мені, будь ласка, от за ці півроку війни ви як змінилися? Змінилися ж в будь-якому разі.
Ну, скажу так, Чи розочарую я своїх прихильників чи ні, але Поворознюк точно не змінився. Е, змінився образ життя, согласен, да. Е, трошки по-другому живу, трошки по-другому е, думаю, роблю. Але Поворознюк точно не змінився. Що во время війни, що до війни. Я як поступав з позиції справедливості, так і поступаю. Тому мені якось, ну, знаєте, по-перше, я говорю завжди правду, і мені е, тоді легше жити стає. Знаєте, от якось не думаю, що ти там е, сказав, а за що, на що ти сказав. Сказав те, що сказав, і сказав так, як воно було. А подобається ця думка, не подобається, теж е, не, не, не мої, скажімо так. Е, ну, якось так. Тому Поворознюк, який був, такий остався, я завжди був таким. Е, я завжди сміявся, навіть якщо по лицю текли сльози, поэтому, ну, я не скажу, що мене щось поміняло. По-другому, по-другому жити став. Ну, понятно, що по-другому жити, тому що, ну, з автоматом кожен день не ходив, виходиш, заходиш. Не їздив туди, куди взагалі тільки в снах дивився і по телевізору дивився. Але, ну, це життя.
Олександр Григорович, скажіть, будь ласка, таке побутове питання. От давайте розкажемо нашим глядачам. Ви коли повітряна, повітряна тривога в бомбосховище спускаєтесь?
Ну, знаєте, я був би не Поворознюк, якби, ну, я ж брехати не буду. Ну, чесно, ні разу не спускався. Ну, чесно, ну, може, це слово я на себе наговорю зараз, прилетить, ну, я говорю, як є. Ну, мене хай вичислять, тому що я сплю в різних містах, я дома не сплю дуже рідко. Сім'ї немає, мене, мені дуже легко зараз. Тому, ну, а сплю, де ніч мене застане, а де ніч застала, там і сплю, поэтому хай шукають.
Олександр Григорович, і наостанок. Весь, вся Україна, як мінімум, говорила про те, що як ви будете святкувати День перемоги. Ви ще сказали ще на початку повномасштабного вторгнення про те, що площа, діжки з горілкою і так далі. Плани не змінилися, все так і буде?
Я вас трошки поправлю, не діжки, а бетони.
Перепрошую.
Бетони, бетони. В бетони будуть вилита водка, президентський стандарт. Мені Женя Кошевий програв і вже підготовив бетон з президентського стандарта. І Фінляндія вилита буде у бетони. Потім на бетонах будуть алюмінієві кружки. І от кружкою набираю, скільки хто хоче, і п'єм. І так ми будемо пити, напевно, не один день, я ще не можу зорієнтуватися скільки, але я вам скажу точно, що м'яса хватить на закуску, поэтому водки теж хватить. Поэтому я запрошую всю Україну пить, гулять, віддихати, буде дуже весело. Тим паче, що в нас дуже красиво, в нас є що показати, і я думаю, що люди будуть просто здивовані, як ми за дуже короткий час зробили з Петрова просто маленьку Європу. І подивляться, і зразу всі захочуть, щоб у всій Україні була своя маленька Європа.
Олександр Григорович, дуже дякую. Ще раз зі святом. Слава Україні! І наостанок можете звернутися до наших глядачів, які сьогодні ж подивляться це інтерв'ю в День Незалежності.
Е, я хочу всіх поздоровити зі святом, зі святом незалежності, свободи. І хочу сказати одне: перемога вже за нами, тільки діло часу. Тому надіємося, віримо в нашого президента, віримо в З С У. Слава Україні, слава українській нації і пиз... прийшов уже Російській Федерації.